Внаслідок влучання у дев'ятиповерховий будинок повністю зруйнований один під'їзд. Підрозділами Де Ес Ен Ес наразі продовжується рятувальна операція. У нас залучені сто два чоловіка особового складу, двадцять сім одиниць спеціальної та пожежної техніки. Зараз шукають постраждалих людей, проводяться роботи. Наразі поки, поки невідомо, скільки там знаходиться людей. Стільки людей відгукнулося на допомогу. Звичайні люди, які були поспіль рядом, зараз просто допомагають, розбирають завали, допомагають рятувальникам.
Тобто необхідність в додаткових руках вона ще є.
Дійсно є. Допомагають, передвигають машини.
Ми ще можемо, ну, бачити тут такий муравейник на даний момент, що, ну, чіткої організації, я думаю, існує, але, ну, що можемо щось хоч якось допомогти, ну, при створенні розборів завалів, то
А ви тут живете недалеко?
ми, да, з, з району.
Працюють для того, щоб нагодувати та обігріти людей, котрі постраждали, також МНСників, поліцейських, пожежників, всіх, хто, е, всіх, хто причетний до цього горя, котре сьогодні коїться. Тут гарячі обіди, сендвічі, е, чай, вода, і також є ще благодійні фундації, просто люди, котрі до нас підходять, приносять ковдри, медицину, також снеки, то всі разом до перемоги.